Ми приїхали із Семенівського району, села Василівка. Ми перебуваємо з моїм сином Артуром на лікуванні гострої, гострий лімфоблазний лейкоз. Це рак крові. Ну, зараз нам капають плазму, а требується сепаратор крові, щоб просепарувати на тромбоконцентрат. Треба їхати зараз у Харків нам, бо тут немає сепаратора.
Майже тридцять дітей з важкими діагнозами перебувають зараз у відділенні онкогематології Полтавської дитячої клінічної лікарні. Життя кожного цього малюка залежить від кваліфікованої, вчасної і правильно організованої медичної допомоги.
Відділення дитячої онкогематології міста Полтави займається лікуванням як онкологічних, так і онкогематологічних хворих. Відділення має досить сучасну базу завдяки спонсорській допомозі. Ми маємо досить достатню кількість інфузіоматів для проведення хіміотерапії.
На превеликий жаль, у Полтавській області відсутнє одне із найважливіших обладнань, яке обов'язково необхідно використовувати для лікування онкогематологічних захворювань.
Зараз ми знаходимося з донькою на курсі лікування в дитячій клінічній лікарні в місті Полтава на Леваді. І в нас дуже велика проблема з тромбоконцентратом. На жаль, в нашій області немає сепаратора, який вироб... переоцівує тромбоконцентрат. Ми їздили для тромбоконц... за тромбоконцентратом з донькою аж в Білу Церкву. Це дуже важко, це час, це дорога, це гроші. Тому ми від імені всіх батьків звертаємося до небайдужих людей міста. Допоможіть, будь ласка, отримати, назбирати кошти для того, щоб і наша Полтава змогла приобрести цей сепаратор.
Порятунок життя кожного цього малюка дійсно залежить від можливості регулярно отримувати тромбоконцентрат. Батьки полтавських дітей, хворих на рак, багато років мріють, аби їхні малюки мали можливість проходити лікування, не покидаючи межі області.
Ми знаходимося на лікуванні вже майже півтора року, так як ми пролікували основне захворювання і виписались у стадії ремісії додому. Але ми пробули вдома, на жаль, дуже недовго, так як через три місяці в нас стався рецидив захворювання. І тепер ми змушені проходити високодозову хімію, тобто у нас дуже сильні дози хіміопрепаратів ідуть. І під час цього лікування нам дуже потрібен тромбоконцентрат. На жаль, знайти його в Полтаві немає ніякої можливості, і ми змушені, спочатку ми їздили в Білу Церкву, а потім стали купувати його в Харкові, так як Це виходить дешевше. Без сепаратора ми ніяк не можемо обійтися, тому що тромбоцити критичні, а для наших діток малейша кровотеча може стати, на жаль, фатальною.
Дуже багато діток лежить з області, із міста теж лежать дітки, і кожному це потрібно, а не в кожного є можливість з'їздити так далеко і брати цей тромбоконцентрат.
А, а диви, як моя кукла вміє.
Розумієте, коли пояснюєш батькам, що цього тромбоконцентрату в нас нема і необхідно їхати в іншу область, це ж пов'язано з певним, е, е, певним ризиком для життя дитини, це час, це додаткові кошти. І поява такого сепаратору крові допоможе врятувати багатьох діток, хворих на онкологічну і онкогематологічну патологію.
Улитка.
А улітка що робить?
Кусається.
Кушається?
Да.
А ти бачила улітку? Ти бачила улітку на травці десь?
Не бачила. Я по телевізору її бачила.
Усі ці малюки не можуть зрозуміти, чому такий тривалий час вони знаходяться не вдома, чому кожного дня вони змушені терпіти біль і бачити людей у білих халатах.
Хочу висловити подяку всім лікарям, які проводять лікування, які лікують наших дітей. Дуже їм вдячні за те, що вони дуже бережно, дуже
Колектив цієї лікарні, в общем, головний показатель – це відношення дітей. Коли дитина любить врачів, ми це таке, ми батьки, ми тут просто представлені до дітей. А от коли діти люблять, ждуть обходу не як чогось страшного, як можливість пообщатися з лікарями та медсестрами, я думаю, це головний показник ефективності якості їхньої роботи, коли ждуть і люблять діти.
Серед усіх маленьких пацієнтів Танюшка, напевне, єдина дитина, яка кожного працівника відділення вважає своєю мамою. Адже рідна мати залишила дівчинку у відділенні у липні цього року, після того, як дізналася про діагноз доньки. Одяг, ласощі, турботу і гроші на лікування Таня отримує від чужих небайдужих людей, але не від батьків, які про неї забули. Іноді допомогу дитині передають односельці із Козельщинського району Полтавської області. Дівчинку, хвору на гострий лімфобластний лейкоз, рятують небайдужі серця.
Ми вдячні волонтерам, які відгукнулись на наш, на наше прохання допомогти в зборі коштів для придбання цього сепаратору крові.
Тож колектив відділення онкогематології Полтавської дитячої клінічної лікарні і батьки дітей, хворих на рак, звертаються до українців. Допоможіть придбати обладнання, яке життєво необхідне багатьом малюкам.